Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Війна та істина», яку істину формує війна в Україні, чи взагалі вона її формує. Гість нашої програми сьогодні – це доктор філософських наук, професор, професор кафедри теорії, історії держави і права та філософії права Донецького національного університету імені Василя Стуса Володимир Попов. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Філософ. Філософ. Тобто у нас при цьому слові виникає різні асоціації. А, і я хочу запитати, хто такий сучасний філософ, філософ у сучасному світі, які теми йому близькі? Це філософ не той, що був колись, колись, колись давно. Ну, Сократ, наприклад.
Е, я вибачаюся, але перш ніж перейти до <laughs> розмови, я всіх вітаю з сьогоднішнім великим святом, святом Різдва Христового. Христос рождається, славімо Його. І в даному випадку мова йде у нас про філософію, яка безпосередньо пов'язана з християнством, яка також, як і християнство, звертається до такого великого поняття, як істина. А що стосується філософа, що стосується філософії взагалі, то філософія, на мій погляд, вічна. Як вічне намагання людини пізнати оточуючий світ. І, на мій погляд, філософія – це наука, причому наука в своєрідному такому розумінні цього слова, це наука про те, що існує насправді. Це наука про те, що насправді відбувається. Тобто ця наука, вона намагається знайти те, що існує, і те, що ми не можемо навіть бачити. Ми бачимо з вами, що кожного дня перед нами сходить сонце, і ввечері воно закочується за горизонт. Ну, зараз у нас вечора ранні, так, як так сказати. От, але насправді ж відбувається зовсім інший процес. Це наша земля обертається навколо сонця, а не сонце ходить по небу. Тому е, філософія як така, вона звертається до сутності, вона намагається знайти, е, в чому полягає, власне кажучи, істина, знайти те, що існує насправді як таке. І е, що стосується порівняння з Сократом, дійсно існують різні стилі філософії. Е, і філософія з одного боку це і наука, а з іншого боку це певне і е, мистецтво життя. Тобто е, філософія, вона проповідує певний спосіб життя, е, певний спосіб самовдосконалення, певний спосіб е, оволодіння собою. Згідно одному з визначень, визначення, яке належить давньогрецькому філософу Платону, який, до речі, був учнем Сократа, філософія – це є не що інше, як турбота про смерть.
Я тут згадала, Платон мені друг, але істина дорожча. Ну, чомусь на думку <laughs> прийшло.
Ну, це вже...
А, до речі, наше життя повно, повно приємних, скажімо, неприємних подій. Вам, як філософу, ваш фах допомагає, ну, ставити філософ... ставитись якось філософськи до негараздів? Ну, у вашому житті.
Ну, от якраз таки повернемося до Платона, і Платон визначає філософію як е, турботу про смерть. Власне кажучи, що таке смерть? Смерть – це страшне, і зараз ми з вами свідками багатьох смертей і на фронті, і багато людей. І, на жаль, минулий рік, оцей, що минає, для мене був досить таким трагічним в багатьох випадках. На жаль, багато смертей і таке інше. Але що таке смерть? Смерть – це момент, коли душа покидає тіло. Це згідно і платонівським уявленням, і згідно і християнським уявленням. Тобто, власне кажучи, душа починає жити окремо від тіла. І от Платон казав про те, що ми турбуємося про тіло, ми намагаємося добре їсти, добре спати, турбуємося про свою тіло, тобто миємо його і таке інше. А от що стосується душі, то з душею ми зазвичай під час свого життя мало турбуємося. Ну, хіба що в випадках, коли душа в нас болить, а серце плаче. Ну, це вже душевно хворі є такий термін, це вже такий патологічний випадок. А здебільшого людина про свою душу не турбується. І е, Платон казав про те, що філософія є не що інше, як е, турбота про власну душу, епімелія еасон. І в цьому сенсі, дійсно, я з вами погоджуюсь, філософія повинна не тільки бути е, чистою наукою про те, що існує насправді, але й е, певною практикою, практикою, яка допомагає людині е, знайти певну зосередженість. Ну, от кажуть про філософську таку зосередженість. Давні греки писали про атараксію, тобто досягнення певного стану душі, тобто незворушності душі, коли людина е, може переносити всі негаразди, які випадають на нашому шляху, з такою от е, філософською незворушністю, саме з атараксією. Е, саме в цьому полягає певна турбота про душу, тобто тренування душі, самовдосконалення, і в цьому полягає також сенс філософії і в сучасному світі. Ми маємо зараз у світі досить багато різних шкіл, які не тільки є теоретичними, але й школами, які закликають і практикують певний спосіб життя.
А тут в мене виникає питання. Філософія, а, ну, вона займається душею, психологія теж займається а, душею. Тобто виходить, що психологія і філософія десь, ну, взаємодіють між собою?
Так, повністю погоджуюся, більш того. Що стосується стосунків філософії і психології, то ці стосунки досить цікаві. Ну, почнемо з того, що саме слово психологія походить від грецького також слова, ну, все у нас з давньої Греції, псюхе. Псюхе є не що інше, як душа. І з давніх часів психологія була не чим іншим, як частиною філософії. До майже кінця дев'ятнадцятого сторіччя. І лише в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли психологія починає використовувати природничі наукові методи, починає використовувати експерименти, експериментувати над людською психікою, коли з'являється психіатрія вже наукова, намагання лікувати людей від психічних хвороб, власне кажучи, саме тоді психологія починає відпочковуватися від філософії. Але й зараз е, психологія та філософія, вони безпосередньо взаємопов'язані. Зараз ми бачимо з вами, особливо в зв'язку з війною, в зв'язку з трагічними подіями, переселенням багатьох людей, з трагічними подіями і на фронті, і в е, такій зоні, де бомбардування йде і таке інше, ми е, стикаємося з великою популярністю психологів. Вважається, що саме психологи позбавлять нас від тривожності, позбавлять нас від тих психічних афектів, вилікують воїнів, які зазнали Пе Те Ес Ер знамените, і таке інше. Тобто психологія перетворюється в таку панацею від всіх бід. В чому, в цьому дійсно щось є. Сучасна психологія, вона дійсно так досить сильно розвивається і у всьому світі, в Сполучених Штатах Америки, зокрема. Але все ж таки психологія не має ем, свого, іноді не має свого підґрунтя, особливості в нашій країні. Я просто дивлюся, на що спираються наші сучасні психологи. Вони спираються на звичайні такі примітивні е, філософські погляди, як е, матеріалістичні, марксистсько-ленінські погляди. На мій погляд, це досить примітивно, особливо у відношенні до психології, до психіки людини. І тому мені здається, що психологи все ж таки, незважаючи на свою потрібність, вони повинні частіше звертатися до філософії.
Пане Володимире, в мене таке є питання. Коли я готувалася до ефіру, я потрапила на вашу статтю а, в Гуглі е, про естетизацію зла. Е, тобто зло м, намагаються зробити естетичним. Тобто, ну як це пояснити, упаковують гарні обгортки, намагаються видати його за добро.
Е, Я пр- просто якось е, мені також, також довелося ще е, одну книгу прочитати, вона називається «Маніпуляція свідомістю», і там я та- також потрапила на, на один цікавий момент, е, коли з, за допомогою слів, ска- скажімо, е, підмінюють поняття. Наприклад, коли ми раніше е, казали на вбивцю вбивця, то зараз це модне слово кілер, яке не зовсім зрозуміло. Тобто і десь в цьому е, десь такі сходні поняття, я б сказала. Тобто, на вашу думку, і зараз, цей період історії, е, зло намагаються зробити, ну, скажімо, не злом, а запакувати його в щось таке е, в добро якесь?
Чому? Не, не завжди і так. Деяких людей приваблює навіть саме зло, як не дивно. Тут не треба навіть...
Вони хворі, ці люди?
Вони вважаються зараз не, не зовсім і хворими. Вони вважають себе не хворими. Е, зрозуміло, що з точки зору суспільства, з точки зору багатьох людей, це люди садисти, мазохісти і таке інше, які вважають, що зло це більш сильне, воно ж більш сильне, воно ж більш красиве. А чому б ні? Е, дурити воно краще, воно по життю буде краще. І взагалі е, зло воно більш сильне. А що таке добро? Добро ж воно маленьке, не сильне.
Але добро має бути з кулаками, теж є такий вислів.
Так отож, ну у нас з кулаками зазвичай це зло буває. Ну, то кого більше кулаки, у того... От що, що стосується, дуже цікаве питання ви задали. Справа в тому, що якщо ми візьмемо російський кінематограф, причому починаючи, мабуть, з кінця минулого сторіччя, самого кінця дев'яностих років і початку двохтисячних років, то там ми бачимо досить багато фільмів, де відбувається е, пряма естетизація зла. Ну, якщо ми візьмемо такі досить популярні фільми не тільки в Російській Федерації, а й, а й у нас, це такі як ем, «Бригада», «Брат один», «Брат два».
Ви хочете сказати, що суспільство готували до пев- певне, певного...
Так, зрозуміло. Готували, але й в самому суспільстві серед багатьох людей справа в тому, що е, в колишньому Радянському Союзі також до цього були передумови, але тоді зло якось упаковували в такі красиві одежі. Вважалося, що ми е, даємо, наприклад, інтернаціональну допомогу Афганістану.
О, я, я до речі, х- х- якраз, якраз хотіла за це.
Насправді це було проста агресія проти афганського народу, яка загубила багато і афганських життів, і, на жаль, багатьох, життя багатьох наших співвітчизників.
До двох мільйонів афганських життів.
Так отож, тобто в даному випадку, але маскувалося це під добро. І дійсно певні моменти, та й зараз Росія намагається в деяких моментах на окупованих територіях маскувати свої дії під певне добро. Візьмемо теж вивезення дітей з окупованих територій, вони виправдовуються тим, що вони спасають цих дітей від нас, тобто триклятих нацистів, які ось поставили їх в такі умови, коли вони вимушені бути там під огнем, там, з Маріуполь, це взагалі,
Для чого це робиться, коли зло запаковують в такі, скажімо, гарні а, обгортки і видають його за таку а, цукерку? Для чого?
ну, політика.
Для кого?
Це політика. Справа в тому, що о, якщо ми візьмемо взагалі, чи е, ототожнюється взагалі, чи повинно зло бути негарним. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо навіть е, Ніцше, то у нього вже відбувається естетизація зла. Тобто для нього зло – це сила, це воля до влади, і е, це м, красиво. Тобто зло і краса тут співпадають, на відміну від традиційної філософії, в якій повинні співпадати добро, істина і краса, то тут ми навпаки маємо співпадіння зла з красою. Тобто краса – це сила, це можливість потурати якісь моральні норми, моральні імперативи, бути сильнішим – це сильні, красиві люди і таке інше. Тобто естетизація зла, вона відбувається раніше в культурі, а потім, як завжди, її починають використовувати політики в своїх власних цілях, своїми власними мотивами і для маніпуляції, як ви правильно сказали, <laughs> насел... свідомістю, маніпуляції населенням і таке інше.
Пане Володимире, ось у цій же статті, про яку я а, ну, говорю, про естетизацію зла, ви пишете, я процитую, радянський дисидент Андрій Альмарік вважав, що російський народ не мав європейського періоду культу людської особистості, особистості, особистість у російській історії завжди була засобом, але не метою. Тобто, а, тобто немає, скажімо, якихось європейських цінностей по відношенню до життя людини. Ну, не знаю, чи... І тут виникає просто питання, чому, на вашу думку, Україна і українці стали об'єктом такої патологічної ненависті не тільки російських можновладців, а і пересічних російських обивателів? Взагалі якось це можна пояснити?
Ну, Андрій Амальрік – це Амальрік. Це е, радянський дисидент, покійний. Е, він написав таку цікаву книжку «Чи проіснує ес ер ес ер до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року». Вона певним чином пророча. Трошки, трошки.
Як і, як і у Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири.
Да, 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 да. Ну, він десь там е, Е, ну, скажімо, паралельно, тобто він знав Орвелла і, зрозуміло, назвав «Проіснує, чи проіснує ес ес ер до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І отам він дійсно е, аналізує досить так ретельно і, може, навіть прискіпливо специфіку радянської звичайної свідомості, звичайної психології. І там він вказує, що для пересічної радянської людини є притаманним два культи. Перший – це культ насильства, тобто саме насильство, саме сила, вона визначає поведінку людини, і силу треба поважати. І другий культ, здавалося, протилежний цьому, це культ справедливості. Але справедливість полягає для пересічних радянських людей, як вважав Амальрік, в тому, щоб у іншого, іншому було гірше, ніж мені. Щоб інший не був кращим, ніж я. І ось якраз таки, повертаючись до вашого питання, коли е, російські воїни зайшли на територію Київської області, а ці воїни походили здебільшого, спочатку їх набирали з Бурятії, з різних провінційних міст Росії.
Ми пам'ятаємо цей період.
Вони побачили багатство, вони, як це так? Без нас вони живуть краще, ніж ми. І оце цікаве таке своєрідне почуття справедливості, щоб у сусіда було гірше, ніж у мене, щоб у сусіда здохла корова, а не в мене. Воно якраз таки дало про себе знати під час цього нападу. І, власне кажучи, оце
Це, звичайно, заздрість.
заздрість, вона певним чином, тобто справедливість, вона пов'язана, розуміння справедливості, а справедливість – це загальне філософське поняття, але в кожній культурі справедливість розуміється по-своєму. Ну, наприклад, в давніх там культурах там, або відсталих, примітивних культурах справедливим вважається, якщо ми вкрали коров у сусіднього племені, а якщо сусіднє плем'я у нас украло, то це несправедливо. Ну, от приблизно таким чином, але в радянській свідомості, а найбільшим носієм радянської свідомості залишилися насамперед росіяни, тобто вони є спадкоємцями цієї свідомості, то тут зрозуміло, що оця заздрість, оця намагання зробити те, щоб їм підкорялися, тобто тут така об'єднана комбінація культу насильства і культу справедливості, яке розуміється досить своєрідно.
Ну, взагалі така е, складна тема. У нас буквально декілька хвилин, але хочу ще процитувати давнього китайського мислителя Сунь-цзи у своєму знаменитому трактаті «Мистецтво війни». Він писав: будь-яка війна заснована на обмані. Отже, коли ми здатні атакувати, ми повинні здат-, здаватися нездатними. При застосуванні наших сил ми повинні виглядати бездіяльними. Коли ми поруч, ми повинні змусити ворога повірити, що ми далеко.
І а, цей трактат, він актуальний сьогодні, на вашу думку?
Зрозуміло, дуже актуальний, тим більше, що він перевидається, він перекладений українською мовою, він перевидається декілька разів. І мені здається, що генерал Залужний все ж таки цей трактат читав. Якщо ми візьмемо події Балаклії, коли всі віщали про те, що починається великий наступ на Херсон, це в минулому році, нагадаю, це вересень минулого року, літо і вересень, потім початок осені. А, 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 а тут він, а він в Балаклії, тобто де їх тут ніхто його не очікував. Дійсно, певним чином, от якщо ми дійсно переходимо вже до проблеми війна і істина, то тут мистецтво війни, воно пов'язано з великим чином з таким хитрощами, обманом супротивника насамперед. Це певне мистецтво, яке було не тільки у давніх китайців, а вони були в цьому сенсі дуже просунутими людьми, але і в давніх греків це було. Тобто вони вважали, що своїм брехати не можна, а от що стосується ворогів, то не тільки можна, але й потрібно, щоб вести в оману, щоб отримати перемогу і таке інше. Навіть це стосується словесних суперечок. Якщо ми згадаємо ту ж софістику, то в софістиці також головне отримати перемогу в суперечці, навіть використовуючи обман, використовуючи маніпуляції певного роду і таке інше. Тобто це було. Тобто, з одного боку, війна – це якраз таки тотальне існування цих обманних технологій. Але в наш час це зробити <laughs> вже досить складно. Чому? Оскільки є космічні супутники, які все бачать.
Тобто суспільство стало прозорим.
Прозорим не просто суспільство, прозорим став весь простір. Тобто будь-які переміщення військ, будь-які переміщення техніки, вони для, вони досить швидко стають очевидними, оскільки там супутники спос...
Тобто це не давній Китай.
Да, тобто спостерігають. Да, в давньому Китаї не було цього всього.
Ну, звичайно.
Тобто, але все ж таки Залужному вдалося, бачите, створити Балаклію. Це якраз таки е, приклад того, як можна застосувати сюньцзи в наших умовах.
Я, на жаль, час нашого ефіру завершено, десята п'ятдесят сім на годиннику, дуже цікава тема, але, на жаль, ми обмежені часом. Але, сподіваємось, цю тему ми продовжимо ще в наступних ефірах. І я нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був доктор філософських наук, професор, професор кафедри теорії, історії держави і права та філософії права Донецького національного університету імені Василя Стуса Володимир Попов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня.
Дякую вам.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем. З новорічними.